Астрологічний прогноз. Економічна війна з дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцяте липня. Марс, планета, планета війни, дев'ятого червня до двадцятого липня зайшла, зайшла в знак зодіака Телець. Телець пов'язаний з економікою, з фінансами. <clears throat> Марс означає удари, агресія. І почалися удари по російській економіці, по валютним процесам, по торгівлі Російської Федерації. До цього періоду, наприклад, в травні місяці, Марс знаходився в знак зодіака Овін, і це проявилось як наступ такий на Харківському напряму. Зараз переключується увага з військової на економічну складову у військових процесах. На початку цього періоду, тобто в першій половині червня, є сполучення кут дев'яносто градусів від планет до Сатурна, який означає обмеження санкції, і є кут дев'яносто градусів від Марса до Плутона. Плутон означає знищення, інспекція. Далі, в другій половині червня, більш гармонічні аспекти між планетами Марсом і Сатурном. Марсом, який означає війна, Сатурн означає обмеження санкцій. Тому таких жорстких я не прогнозую фінансових санкцій у другій половині червня і липні. Марс з'єднається з Ураном приблизно чотирнадцятого липня. Це, скоріш за все, якісь несподівані економічні процеси, які нелінійні і неочікувані. Таким чином, прогнозую, що економічна війна, такий акцент на економічну війну, він буде тривати, ну, більше одного місяця, але дуже сильних обмежень в наступні дні я не прогнозую. Якщо зараз в червні актуальний знак зодіака Близнюки, який означає торгівля, обмін валют, наприклад, обмін і торгівля, тому тут найбільший акцент. Після двадцятого червня на один місяць Сонце переходить в знак зодіака Рак. Знак зодіака Рак пов'язаний з, наприкінці червня і, і на початку липня. Він пов'язаний з внутрішніми справами. Тому у людей це означає вирішення якихось сімейних або внутрішніх питань, а в країн це означає важливий акцент на внутрішній політиці. Такий прогноз. Хочу сказати, що знак зодіака Близнюки, в якому поки знаходяться планети, він означає, що важливо приділяти увагу тому, що близько. І не дуже хорошо виходить робити дальні прогнози. Ну, деякі виходить, але взагалі знак зодіака Близнюки, він хорош для близьких близької уваги, яка і без астрології зрозуміла просто із новин. Скоріш за все, коли почнеться знак зодіака Рак, після двадцятого червня, знак зодіака – це такий таїнственний, скритний знак зодіака, тому події вони будуть не такі очевидні, що відбувається після двадцятого червня впродовж півмісяця-місяця. Вважаю, тоді цікавіше будуть астрологічні прогнози, бо буде ситуація тайни, більше невизначеності. Зараз під знаком зодіака Близнюки можна просто дивитись новини і все більше з них зрозуміло. Але все одно я запрошую на прямий етер вісімнадцятого червня о двадцятій тридцять на моєму YouTube і Facebook каналах. Говоритиму традиційно про астрологічні прогнози і відповіді на запитання глядачів. Дякую за увагу, на все добре.